Аби заглибитися на територію противника, десантники, застосовуючи артилерію і підтримку з повітря, мають сходу форсувати водну перешкоду і закріпитися на ворожому березі. Далі передова група має захопити дамбу, аби основна частина підрозділу змогла продовжити рейд. Десяток кілометрів форсованим маршем, і розвідка десантників виявляє місце дислокації умовного противника, який добре закріпився на одному з рубежів. Тож керівник підрозділу вирішує за допомогою підтримки з повітря і артилерії відразу вступити в бій.
Опорний пункт роз- е, противника був дорозвіданий, проаналізовані результати розвідки, і командир батальйону прийняв рішення на знищення цього опорного пункту. Яким чином, я вже вам, ну, розповів, відпрацювала армійська авіація, артилерія, потім батальйон пішов в атаку і знищив противника на закріплених їх рубежах.
За усім, що відбувається на полі, пильно стежить командувач високомобільних десантних військ Михайло Забродський.
Це плановий захід бойової підготовки з метою підтримання навченості, набуття нових спроможностей підрозділів, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції. Згідно графіку, вони виводяться на полігон і з ним проводиться цикл батальйонних і бригадних тактичних навчань для підтримання їхніх навичок. В ході навчань відпрацьовано п'ять етапів, п'ять бойових завдань. Унікальність тільки в тому, що на цих навчаннях відпрацьовувалися ті питання, які реально приходиться вирішувати підрозділам високомобільних десантних військ в зоні проведення антитерористичної операції. Ну, поки що оцінку давати рано, тому що навчання ще тривають. У них ще не одне завдання буде виконано протягом цієї доби. Це вже четверта доба навчань. Оцінка буде надана по закінченню.
Михайло Забродський, маючи досвід АТО, впевнений, що саме рейдові дії десантників у тилу противника можуть принести вагомі результати, а тому їх необхідно вдосконалювати, аби в реальних подіях бути готовими завдавати ударів справжнім ворогам.